Шалом, це Славко. Дивіться, яку красиву розкраску нам намалювали, щоб ми протрималися ще кілька місяців. Як ви розумієте, завданням Бідона і демократів є, щоб Україна протрималася до виборів, а там вони ще щось вигадають. І чергова вигадка — це ракета AGM-158, вона ж JASSM. Крилата, ну що можна сказати, засяг 370 кілометрів. І вони його міряють отак, бачите? О, як я правильно вгадав, це я міряв не по лінії фронту, це я міряв іншим способом, і він підтвердився. Як ви знаєте, між Києвом та Дніпром напряму повітрям 380 з чимось кілометрів. Я це прикинув. Значить, вони хочуть озброїти наші радянські літачки цими ракетами. Ну, не до F-16 же їх чіпляти, ви розумієте? F-16 це вони будуть чіпляти, мабуть, радянські ракети. А до радянських літаків, до сушок оцих многострадальних будуть чіпляти AGM-158, тому це протриває до виборів кілька місяців. Їм важить що? Щоб наскільки перенісся фронт. Ви розумієте, що отут от умовно Полтава, отак от. Щоби пуски происходили десь в межах оцього їхнього коридору. Ви розумієте, що підлітати ж ближче не будуть через... Так само, як їхні носії кабів підлітають, так десь і наші будуть підлітати. Що радіус фактично в межах України лишається. Наскільки, скільки ракет, якщо братам полякам дали там 20, 50, 70 ракет, то нам дадуть стільки ж, мабуть, скільки давали і цих скальпів, і Шторм Шедоу. Десь по кілька десятків. Я скажу, що це дуже добре, але краще б вони дали Таурус. Але позаяк Шольц Тауруси не дасть, це дуже цікаво, розумієте, дуже цікава многоходовочка. Вона вдовгою і грають з цими AGM ракетами і будуть, ну розумієте, важно, щоб ми протрималися, важно протягти ситуацію якийсь час. Я скажу, що в принципі ідея політика Заходу зрозуміла. Довести Україну до такого стану, щоб важив уже мир, а не якісь його дрібні побутові обставини на кшталт Запорізької чи Херсонської, чи навіть якої там вона Дніпровська чи Дніпропетровська, знаєте, казати по-нашому. Уже такі дрібниці людям не важитимуть. Довести нас до певного стану, розумієте, очікування миру. Я скажу, що побачимо, наскільки буде ефективна в цьому сенсі співпраця. Америка нас не зламала, Припиненням передачі боєприпасів. Цікаво, чи зламає нас Китай припиненням продажу компонентів до дронів. Ось що мені цікаво, скільки ми протримаємося в новій ситуації. Як ми вийдемо з цього розкладу і наскільки взагалі цікаво буде, наскільки взагалі ефективні ці китайські ембарги. Це дуже цікаво перевірити ефективність тепер китайської політики. Що американська виявилася туфтом, це добре, туфтою. То цікаво, наскільки китайці серйозніші в своїх спробах нас підкорити, ніж американці. Це от що нам дуже цікаво. Хай це на нам, розумієте, як там вони казали, господин говорит, Шарфюрер, вчера газовая камера, сегодня газовая камера, завтра, сколько можно. Подивимося, що ще вони проти нас вигадають. Тримаємося.
Да, нам больше ничего не остается, потому что вроде и помогают, но никому не жалко нас.
А как будто бы нам кому-то жалко.
Ну да.